Вітаю вас, малята! Сьогодні я запрошую вас на подвір'я до бабусі. А щоб дізнатися, хто там живе, треба відгадати загадки. Має гострі роги, тулуб вкритий довгою шерстю, невелика голова з ріжками, а на підборідді біла борідка. Хто це, дітки? Це коза. У цієї тварини тулуб вкритий короткою шерстю, голова видовжена, а на довгій шиї грива. Хто це? А це кінь. Ця невелика свійська тваринка має пухнасте хутро, довгі вуха та маленький хвостик. Що це за тваринка? Це кролик. А яка тварина має кучеряву вовну? Це вівця. А ця велика тварина має гострі роги, копита на ногах, довгий хвіст з китичкою і дає дуже смачне молоко. Це корова. Він має гострий дзьоб та великі крила, а тулуб його покритий пір'ям. Хто це? Це півник. Дітки, тварини зголодніли, і їм пора вже обідати. Допоможіть їх нагодувати. Чим ми нагодуємо корівку? Травкою, кісточкою чи, може, дамо їй молочка? Ну, звичайно ж, ми дамо їй травку. А чим полюбляє ласувати кінь? Капусточкою, кісточкою чи, може, яблучком? Звичайно, він полюбляє яблучка. А що їсть кролик? Молочко, кісточку чи морквинку? Ну, звичайно ж, він полюбляє морквинку. Дітки, у бабусі на подвір'ї ми побачили корову, і коня, кролика, і вівцю, козу, і півника. Але це не всі тварини, які можуть жити коло людей. Їх багато. Це і котик, песик, свиня, гуска, качка, віслюк, індик та інші. Усіх цих тварин ми називаємо свійськими, тому що вони живуть коло людей та не зможуть вижити в дикій природі. Дітки, я сподіваюся, що ви правильно розгадали мої загадки та правильно обрали їжу для тварин. А тепер скажіть мені, будь ласка, до кого в гості ми сьогодні з вами ходили? А яких тварин ми там зустріли?
Я впевнена, що ви були уважні та правильно відповіли на мої питання. А я кажу вам до побачення і гарного вам дня!